Поїхали? Всім привіт! Сьогодні будемо виконувати спробу повторити рекорд чи то світу, чи то Майкла Тодда особистий. Коротше, вчора побачили, як він згинає на кість в даному тренажері 77 кг. Попробуємо сьогодні 80, ну або близько до 80. Чи вийде нас, подивимося далі. Поїхали. Поїхали. Ми вже зробили пару розминочних підходів. Значить, в нас вибрана середня ручка, вона і не тонка, і не товста, ну, так як я сказав, середнього діаметру. Значить, зараз за допомогою кантера будемо міряти вагу. Тут в нас поки 52,5 кг. От помаранчеві бліни це п'ятерки і чорні по 1,25, тобто 52,5. Подивимося, який тут коефіцієнт на цьому тренажері, чи чітко воно йде один до одного. І щоб розуміти, чи нам по блінам вішати рівно 80, чи можна 75 по блінам повісити, і з конструкцією буде 80. Ну, для того зараз зробимо трошки заміри. Вішаємо Кантерович. Він нам буде допомагати це зробити. Все, таруємо його зараз в ноль. Так, є 0, да?
Есть.
І Саша, йди сюди. Будеш тягнути ручку. Так, показуй, Бодя, що в нас стой.
Двумя руками тянуть, а я 0,14.
Що в нас 0. Є 0. Так, сейчас еще раз таруем.
Вона злетіла.
Так, есть 0, да? Все, Саша, тяни на себе.
Двумя руками тяну.
Повільно тільки, не різко.
Двумя, двумя. Тяжело будет одной.
Двома ти одною не взірвеш. Так, сейчас.
57.
57, короче, 58 кілограм став.
Все, спасибо.
Значить, на вазі 52,5 ми маємо, ну, грубо кажучи, 57,5, тобто плюс 5 кілограм. Тобто наша конструкція важить сама статично 5 кг. Тому блінів нам, напевно, знадобиться 75 кг. Ну, коли ми повісимо 75, ми ще раз переміряємо, щоб було близько 80. Привіт! Ми вже повісили остаточно, на нашу думку, кількість млинців. Зараз Богдан про них розкаже, які скільки важать, а потім заміряємо кантером.
Пятерочки, 2,5, 1,25. На сколько? 2, 4, 7,
По 35 з кожної сторони помаранчеві, це 70,
70, 72,5, плюс 5, 77,5, плюс конструкция 5.
77,5 чисто блінів. Да, і тепер кантером, Саш, давай будемо кантером заміряти.
Погнали.
Ага, якщо я потягну.
Я буду тягнути, давай кантер сюди. Зараз будемо кантером заміряти.
Даже померить такое зверство непросто.
Да. Саша відмовився двома руками тягнути. Ну, ми попробуємо. <laughs> Так. Значить, бачимо 0, да? Есть 0?
Есть.
Все, пробуємо.
81, 82, 83. Все, 83.
Короче, 83 килограмма, да? Фу, да, даже тянуть важко було.
Паузу.
Да. Так, ну що, пробуємо третій підход, бо другий ми насправді зробили, але він... Ну, ми думали, що він записався, але він не записався.
У нас бракованный кинорежиссер.
Тому мій ученик і друг заставив мене тепер робити третій підход. Все, поїхали. Коротше, третій підход цієї ваги 83 чи скільки кілограм. Хто там повтори рахує?
6, 7, 8, 9, 20. 30. 40.
Вообще легко. Вага просто не чувствується.
50, уже за 50 завалило.
А! <laughs> Все, будьте крепкими, мужики.